Друзі, всім привіт, вітаю! Е, Сьогодні я розкажу вам е, інформацію щодо поновлення tarjeta для ваших дітей. В попередньому відео я розповідала, як це робити для дорослих і продовження терміном на два роки, тобто дві наступні tarjeta. Якщо у вас є е, неповнолітні діти і вам також треба продовжувати їм документи, ось, будь ласка, в цьому відео ви зможете дізнатися, як це робити. Отже, одразу я хочу наголосити, що документи для дітей продовжуєте по тій самій особі, тобто по мамі чи по татові, залежно по кому ви робили першу їхню tarjeta. Це є дуже важливо і це є обов'язково. Тобто, якщо документи діткам подавалися по мамі, відповідно фігуруватимуть всі документи мами. Якщо це робив батько, також все це робите по татові. Ось таким чином. Отже, перше, що потрібно для цього зробити, аналогічно. У інтернеті видруковуєте Solicitud. Solicitud для дітей вже буде E X нуль один. Ось саме тут я вам зараз покажу, як це зробити, як його знайти, роздрукувати і також заповнити. Поїхали! Отже, починаємо. Знову ж таки наголошую, найлегший спосіб знайти Solicitud чи тасу, як її роздрукувати, заповнити, це зробити через пошуковий браузер Google. Так і вводите. Вводите слово Solicitud. Для дітей я вже говорила, що Solicitud буде E X нуль один. E X нуль один. Ось бачите, так і вводите. І пошуковий. Бачите, одразу у нас відкривається Extranjeros, перший пункт. Його і обираємо. Відкриваємо. Аналогічна ситуація. Тут вже вводите всі дані вашої дитини. Бачите, Solicitud de autorización de residencia temporal no lucrativa y régimen de menores. І вказуєте дані паспорта, дані N I E, перше прізвище, ім'я, дата народження, стать дитини, країна народження, дата, національність дитини, потім імена батьків, мами і батька, адресу поточну, де вона тут в Іспанії проживає. Ну і номери телефону, імейл вказуєте обов'язково батьків. Наступне, що потрібно буде заповнити, це є ім'я, по кому подає документи ваша дитина, точніше, ви їй подаєте. Тобто, чи по мамі, чи по татові. Заповнюєте обов'язково цей пункт і опускаєтесь до підпункту Renovación. Обов'язково обираєте саме це.
Вказавши дану renovación, підпис, дату, коли все це ви подаєте, вказує матір чи батько, знову ж таки, по кому подаються документи. Все, все це зберігаєте, роздруковуєте, і solicitud у вас вже готовий. Друге, що обов'язково ви робите, це обов'язково вам потрібно також для дітей е, заповнити, роздрукувати tasa. Tasa, правда, для дітей вона буде одна, не та як для дорослих дві, а саме одна. Вартістю шістнадцять євро сорок центів. Модель таси нуль п'ятдесят два, точніше código таси нуль п'ятдесят два, модель сімсот дев'яносто. Отже, показую вам ось тут, як це робити. Отже, аналогічно, тасу ми шукаємо через пошуковий браузер Google, вводимо tasa código нуль п'ятдесят два, модель сімсот дев'яносто. Перше, що нам відкривається, обираєте, це все де електроніка, опускаємось униз до підрозділу Acceder a rellenar e imprimir. Отже, відкриваємо дану тасу. Нам пропонується також провінція, де саме ми будемо подавати документи. Відкриваємо дану провінцію. І зверніть, будь ласка, увагу, номер de justificante вашої таси вже буде введено. На це обов'язково зверніть увагу, тобто ви будете знати, чи дійсно ви правильно обираєте дану тасу. Тобто його вручну вводити не потрібно, автоматично він підкидається. Вводите N I E, прізвище, ім'я вашої дитини, адреса поточна, де проживаєте, де прописані, і номер телефону одного з батьків. Опускаєтесь вниз до підрозділу два кома два. Бачите, там, де Renovación de autorización de residencia temporal. Ставимо галочку і внизу ви вже побачите суму, яку треба буде оплатити. Це є шістнадцять євро сорок центів. Все це ви заповнили, обираєте «Зберегти» і е, роздрукувати. Роздрук піде в трьох екземплярах. Перший екземпляр залишається у вас, другий забирає банк, третій ви будете презентувати при подачі документів. Все, на цьому залишається лише подати документи у registro для відправки в extranjería. Ваша tasa заповнена, ви її видрукували. Отже, все це роздрукували, заповнили. Наступне, що потрібно, це знову ж таки фотокопія паспорта закордонного дитини, фотокопія діючої тархети, дія якої закінчується, обов'язково тархети батьків, яких мами і тата, і фотокопія Libro de Familia. Все, весь пакет, все це збираєте в одну купку і також йдете в ayuntamiento, де в registro у вас буде можливість здати дані, дані документи, відскановують і відправляють в extranjería на розгляд ваших документів. Аналогічно, вам повинні дати justificante, що ви презентували в ayuntamiento.
Ayuntamiento для того, щоб відправити документи. І там буде весь перелік, що саме ви подаєте. І все, чекаєте відповідь з extranjería. Якщо приходить вам лист, в якому вказано favorable, аналогічно. Вам необхідно буде взяти cita, тобто запис для відбитків пальців для ваших діток. Е, В даному листі також буде вказано номер е, tasa і суму, яку ви маєте оплатити. Також все це робите так, як я вам розповідала вище. І також е, буде вказано перелік документів, які вам потрібно буде взяти для дітей, для того, щоб приїхати в поліцію і здати відбитки пальців. Тому, як бачите, знову ж таки, нічого складного в цьому немає. Все це зробили і вуаля, документи готові. Дякую вам всім за перегляд. Надіюсь, комусь була ця інформація корисною. Якщо не зараз, то буде скоро потрібна, тому що, як бачите, документи е, мають певний термін дії. І до скорої зустрічі. Дякую всім за увагу. Всім па-па!